Літаки РФ, споряджені ракетами під зав'язку, різко стали вибухати один за одним, перетворюючи злітні смуги на вогняні. Полум'я охоплювало ангари, детонація зносила все навколо. Від вибухів серед окупантів здійнялася паніка. В повітря стовпи чорного диму та втрачені надії Кремля на новий обстріл України. Невже розпочалася нова операція СБУ зі знищення ворожої авіації? Те, що потрапило на камери, вже розлітається мережею. І, здається, побаченого Путлер може вже не пережити. Тож далі про це детально. Масована атака на аеродроми РФ. Спершу російські ЗМІ повідомили про вибухи та пожежі на військовому аеродромі в Міллерово. Там пролунали понад 10 потужних вибухів, після яких місцеві жителі спостерігали заграву від пожежі. Головною ціллю став місцевий військовий аеродром з літаками. З нього росіяни часто запускають дрони камікадзе типу «Шахед». Про наслідки атаки пише російський телеграм-канал, який публікує світлини великої пожежі в місті прильоту. У Ростові після атаки БПЛА очевидці спостерігають пожежу. За попередніми даними, був вражений військовий аеродром у Міллерово, зазначено в повідомленні. У мережі також з'явилося відео, яке зафіксувало, як стверджується, пожежу в районі військового аеродрому. Факт атаки змушений був визнати губернатор Ростовської області Юрій Слюсар. Він традиційно заявив про спробу її відбиття. Російське місто Міллерово є важливим автотранспортним і залізничним вузлом. Відомо воно також тим, що за 5 кілометрів на північний захід від міста розташований одноіменний військовий аеродром. Там базується 31 винищувальний авіаційний полк першої змішаної авіаційної дивізії. Але українцям аеродром Міллерово більше знайомий за щоденними зведеннями повітряних сил Збройних сил України про повітряні атаки РФ. Практично в кожній з них Міллерово згадується як одна з точок запуску російських шахедів. І уявіть, це все потрапило під удар. Також партизани підірвали ворожий гелікоптер Мі-28 прямо на аеродромі рашистів. Українські диверсанти проникли на територію військового аеродрому у Тверській області Ерефії і заклали вибухівку на гелікоптер Мі-28 вартістю 18 мільйонів доларів. Йдеться про 344-й центр бойового застосування та перенавчання польотного складу армійської авіації, єдиний в Росії, де льотчики опановують усі типи бойових гелікоптерів та складний пілотаж. Після успішної диверсії місцеві чули вибухи, а окупанти намагаються приховати наслідки. Наслідки диверсії очевидні. Росіяни можуть тільки здогадуватися, скільки ще колес і фур у безпілотників буде вибухати на території інших військових аеродромів, іронічно зауважив у повідомленні нацспротиву. Наслідки вибуху оцінили доволі складно, адже вибухівку кріпили до шасі гелікоптера. Більше про такі атаки розповідає військовий експерт
Використовуються окупантами Для нанесення ударів по позиціях як Сил оборони України, так і відповідно терору проти цивільного населення українських міст. Відстань від аеродрому до умовної лінії російсько-українського кордону до 20 кілометрів. Місце базування бортів ВКС, фронтова штурмова авіація і армійська авіація, і відповідно удари по місцях зберігання паливно-мастильних матеріалів можуть значно змінити характер бойових дій. Мовиться про те, що окупанти використовують якраз тотальну перевагу в повітрі і може доходити до 300 ударів ФАБов за добу. От саме за рахунок цього окупанти і мають певні тактичні просування безпосередньо на лінії фронту. І зниження бази паливно-мастильних матеріалів зменшує можливості використання бортів ВКС Російської Федерації. Але варто і говорити про ще одну цікаву новину на території країни-окупанта. Самі росіяни розповідають про те, що начебто Федеральною службою безпеки країни-окупанта затримано чергові так звані будинки на колесах, причому в двох областях Російської Федерації, що говорить про те, що українські спецслужби готували продовження операції «Павутина». Причому мовиться про те, що за інформацією російської сторони, один з таких будинків був затриманий в Саратівській області. А я нагадаю, шановні телеглядачі, Саратівська область – це аеродром Енгельс, місце базування стратегічних бомбардувальників. Це одна зі складових російської ядерної тріади. І якщо ця інформація підтвердиться на офіційному російському рівні, то це свідчить про те, що українське розвідтовариство продовжує сталу практику знищення бортів ВКС Російської Федерації, в першу чергу, власне, стратегічних бомбардувальників, знижуючи до мінімуму важливість нанесення ударів по території України. Тобто, як бачимо, комплексні операції Українського розвідтовариства, Головного управління розвідки Міністерства оборони України в моменті зниження активності ВКС Російської Федерації продовжуються.
Крім того, російські ЗМІ інформують про запуски FPV-дронів з автомобілів у Саратовській та Пензенській області РФ. В місті Красний Кут Саратовської області Росії з автомобіля, який схожий на дім на колесах, відбувався запуск FPV-дронів, які мають на собі вибухівку, пишуть росіяни. Тойота темного кольору на базі вантажівки або позашляховика, будинок на колесах з надбудовою над кабіною. На даху фургона сонячні панелі, йдеться в описі російських телеграм-каналів про ймовірну автівку. Реєстраційний номер був нібито викрадений з іншого автомобіля.
Згодом подібні застереження з'явилися ще й для мешканців Ростовської та Волгоградської областей, а потім для усіх тилових регіонів на схід і північний схід від Ростовської області. При цьому на аеродромі Енгельс оголошено червоний рівень небезпеки, а налякані рашисти закликають при фіксації автомобілів, з яких вилітають FPV БПЛА, терміново телефонувати 112 або 102 із зазначенням адреси знаходження. А СБУ заявляє про знищення одного і пошкодження чотирьох літаків РФ на аеродромі в тимчасово окупованому Криму. Унаслідок удару повністю знищено літак Су-30СМ, ще один пошкоджено. Також уражено три літаки Су-24. Ворог зазнав значних збитків, адже тільки один літак Су-30СМ може коштувати в середньому від 35 до 50 мільйонів доларів, йдеться в повідомленні. У спецслужбі підтверджують, що на території аеродрому також уражено склад авіаційного озброєння. Напередодні цього інциденту у Генеральному штабі Збройних сил України також підтверджували завдання удару по російському військовому аеродрому в Криму. Підрозділи ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони в рамках єдиного замислу завдали удару по аеродрому Саки в тимчасово окупованому Криму, повідомили українські військові. Генштаб наголосив, що аеродром прикривали сучасні російські засоби ППО, які вкотре не змогли захистити важливий військовий об'єкт Росії. Зараз українські військові уточнюють інформацію про завдану шкоду. Російські військові та влада Криму, як і раніше, не коментують цей інцидент. Однак, відповідно до повідомлень, в Телеграм гучні вибухи було чути саме на російському військовому аеродромі Саки. Як пише видання «Кримський вітер», після цього там почалася пожежа і деякий час було чутно детонацію. Крім цього, повідомляли про гучні звуки в Євпаторії. А російський телеграм-канал «Астра» з посиланням на джерела в екстрених службах окупованого Криму навіть стверджує, що аеродром у Саках атакували далекобійними ракетами «Атакамс». Внаслідок влучання у боєкомплект сталася пожежа, поранені двоє військових, повідомляє «Астра». Військовий аеродром Саки в Новофедорівці вже кілька разів зазнавав ракетних ударів. Там базується 43-й винищувальний авіаційний полк, що підтримує російські війська на півдні України, на озброєнні якого перебувають бомбардувальники Су-24 і винищувачі Су-30. Зазначимо також, що й інші російські військові аеродроми в окупованому Криму регулярно стають цілями українських повітряних ударів. Також є повідомлення про ймовірно збитий російський літак на Херсонщині. Монітори написали про гарні новини і попросили почекати. Загалом російська армія за час повномасштабного вторгнення на територію України зазнала чималих втрат як серед особового складу, так і воєнної техніки. ЗСУ знищили чимало літаків-винищувачів та бомбардувальників повітряно-космічних сил РФ. Проте саме літаки Росія вихваляється, твердячи, що деяким немає аналогів у світі. Над українською землею наші пілоти збили немало винищувачів Су-30. Далі поговоримо про те, де саме та скільки Су-30 втратив російський ворог.
Су-30СМ – російський багатоцільовий винищувач четвертого покоління, призначений для завоювання переваги в повітрі, далекого патрулювання, супроводу літаків дальньої авіації, радіолокаційного спостереження, наведення й управління. Варто зазначити, що ціна Су-30 коливається в районі 33 мільйонів доларів. Су-30СМ може нести до 6 керованих ракет повітря-повітря середньої дальності. Під час повномасштабного вторгнення в Україну РФ використовувала Су-30СМ для запуску протирадіолокаційних ракет Х-31П та Х-58. Останній підтверджений випадок збиття цього російського літака 4 серпня 2025 року на аеродромі Саки. Також раніше літак Су-30СМ знищили прямо на аеродромі Ростов-на-Дону. За інформацією ГУР Міноборони, на території аеродрому Ростов-на-Дону центральний спалахнув і згорів багатоцільовий винищувач російської військ Су-30СМ із бортовим номером 35. Орієнтовна вартість знищеного ворожого літака оцінюється у 50 мільйонів доларів, зазначається у головному управлінні розвідки. Чергова акція спротиву злочинному путінському режиму в Росії зростає. Масштаб сил готовий чинити опір Кремлю та здійснювати акти демілітаризації держави-агресора. Йдеться про це у повідомленні. У головному управлінні розвідки нагадали, що буде справедлива відплата за кожен воєнний злочин, здійснений проти українського народу. Також зазначимо, як раніше у Росії під час навчального польоту розбився військовий літак Су-25. У Приморському краї РФ під час планового навчально-тренувального польоту зазнав аварії літак Су-25. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!